Вітаю вас, мої друзі! Діти, я знаю, що у вас є багато іграшкових друзів. Вони завжди раді зустрічі з вами і готові погратися, щоб вас розважити. А сьогодні давайте ми спробуємо розважити улюблені іграшки. І для цього, малята, влаштуємо для них веселе чаювання. Але спочатку вирішимо, кого ж саме ми запросимо. Малята, я пропоную вам звернутися до кожної з іграшок зі словами запрошення на чаювання. Лялечко, будь ласка, приходь до нас сьогодні на чаювання. Ведмедику, ми тебе запрошуємо на чаювання. Зайчику, ми тебе чекаємо в гості, де буде чаювання. Ну от, гості наші запрошені і невдовзі прийдуть. А нам поки треба добре підготуватися, щоб чаювання вдалося на славу. Діти, що потрібно нам накрити для чаювання? Так, святковий стіл. Навіщо потрібен стіл? Що за ним будуть робити наші гості? Вірно, пити чай. А біля столу що потрібно поставити? Які меблі? Стільчики. Для чого ми поставимо стільчики? Щоб гості мали зручно сісти за столом. Давайте з вами подивимось, що це? Чайник. Для чого потрібен чайник? Щоб розливати з нього чай по чашках. Що це? Чашка. Для чого потрібна чашка? Щоб пити з неї чай. Що це? Блюдце. Для чого потрібне блюдце? Блюдце підставляють під чашку, щоб не забруднити скатертину. Можна на блюдце покласти ложечку або печиво чи цукерку. Що це? Цукорниця. Для чого нам потрібна цукорниця? У неї насипають цукор. Що це? Чайна ложка. Для чого потрібна чайна ложка? Нею насипають у чай цукор, розмішують чай у чашці. Добре б на стіл покласти для кожного гостя серветку. Для чого потрібні серветочки? Що із ними роблять? Витирають рота та руки після їжі. Які солодощі можна покласти до чаю?
Цукерки, печиво, тістечка, булочки. Ви, малята, дуже вмілі, гарно і швидко стіл накрили, добре про гостей подбали, залюбки їх пригощали. Гості кажуть малюкам: друзі, дякуємо вам. Що ми скажемо у відповідь нашим вдячним іграшкам? На здоров'я! Будь ласка! Сьогодні ми з вами прикрасимо чашку. Для цього нам знадобиться підкладинка, шаблон чашки, склянка з водою, фарби жовта, червона, зелена, синя, пензлик та волога серветка. Ми помили тарілки, чайники, каструлі і виделки, і ложки добре сполоснули. 1, 2, 3, 4, 5. На місцях усі стоять. Квіточку ми з вами будемо малювати пальчиком. Вмочуємо пальчик у фарбу жовтого кольору. Найдемо середину чашки і ставимо крапочку. Ось так. Пальчик витираємо вологою серветкою. Тепер занурюємо пальчик у фарбу червоного кольору і будемо малювати пелюстки по колу від серединки. Тепер беремо пензлик, вмочуємо фарбу зеленого кольору і намалюємо листочки. Ось так прикладаємо ворс з одного та іншого боку. Вмочуємо пензлик у фарбу синього кольору і робимо смужечки вгорі чашки та внизу. І ось така гарна чашка в нас вийшла. Молодці, малята! До нової зустрічі!